Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять перший урок курсу географії сьомого класу «Населення Африки». Спочатку давайте ми з вами розглянемо раси і народи материка Африка. На африканському континенті були знайдені найдавніші, виготовлені два і шість — два і сім мільйона років тому кам'яні знаряддя праці. Більшість вчених погоджуються з твердженням, що прямі предки сучасної людини з'явилися близько чотири цілих дві десятих мільйона років тому на території сучасної Кенії. Найбільше знахідок викопних решток первісної людини зроблено поблизу озера Туркана, колишня назва Рудольф, що розміщена на кордоні Кенії та Ефіопії. Цей факт дає вченим підстави робити припущення про те, що Африка є найдавнішою батьківщиною людства. В Африці сформувалися народи трьох основних рас. Представники південної гілки європеоїдної раси – це араби, серед яких алжирці, єгиптяни, марокканці, а також туареги та бербери, що проживають в основному на півночі Африки, які в давнину переселилися сюди з Азії. Для них характерні продовгуватий череп, смаглява шкіра, темне волосся й очі, вузький ніс та овальне обличчя. Народи Північної Африки говорять арабською і берберською мовами. Південніше від Сахари решту території Африки, окрім острову Мадагаскар, займають представники негроїдної раси. В умовах палючого сонця їхня шкіра набула темного кольору, що рятує її від опіків, а волосся стало кучерявим. Вони мають темний колір шкіри, чорне кучеряве волосся, широкий ніс, широке плоске обличчя і товсті губи. Населення Чорної Африки відрізняється надзвичайним різноманіттям. У саванах північної частини материка живуть масаї, нілоти, тутсі, хіна. Це найбільш високорослі народи Африки і світу. Їхній середній зріст становить сто вісімдесят — двісті сантиметрів. Тутсі, що живуть на північному сході, мають світло-коричневий колір шкіри. Нілоти або люди Нілу, які живуть у верхів'ях річки Ніл, також високорослі, їх вирізняє надзвичайно темний, майже чорний колір шкіри. Центральні райони займають народи банту, а в екваторіальних лісах басейну річки Конго невеликими групами проживають пігмеї, найменші на планеті люди, найвищі з яких ледь сягають сто п'ятдесят сантиметрів, а середній зріст сто сорок п'ять сантиметрів. У жінок ще менший. Кучеряве волосся та широкий ніс роблять їх подібними до більшості негроїдів. Однак від них пігмеї відрізняються світлішим кольором шкіри та тоншими губами. У напівпустелях і пустелях Південної Африки живуть низькорослі бушмени та готентоти. Для них характерні жовтувато-коричневий колір шкіри, широке плоске обличчя, що надає їм подібності з монголоїдами, але кучеряве волосся та широкий ніс ріднять їх з негроїдами.
Північно-східна частина Африки – батьківщина ефіопів, яких відносять до проміжної раси. У них світліша від негроїдів з червонуватим відтінком шкіра, а ознаки обличчя подібні до європеоїдів. Походять від змішаних негроїдної і монголоїдної рас. Населення острову Мадагаскар – це малагасійці або мальгаші. Належать до монголоїдної раси, яка сформувалася в результаті поєднання азіатських народів з африканськими. Прийшле населення європейського походження становить незначну частину населення материка. Уздовж узбережжя Середземного моря проживають нащадки французів, на Канарських островах – іспанців, а на крайньому півдні материка – африканери або бури, нащадки переселенців із Нідерландів та англійців, а в Східній Африці – нащадки індусів. Тут багато і мулатів, які походять від змішаних шлюбів європейців з африканськими народами. У будь-якій країні Африки живуть десятки різних народів і племен. Усі вони мають свою мову, традиції, спосіб життя. Усього в Африці проживають кілька тисяч народів. У більшості африканських країн однією з офіційних мов часто є європейська, та, якою розмовляли колишні колонізатори. Бури, нащадки нідерландців, розмовляють мовою африканс, видозміненою нідерландською. Негритянські народи розмовляють різними мовами. Найпоширеніша з них – група мов банту. Ефіопи говорять амхарською мовою, яка повністю витіснила давнє ефіопське складове письмо. Малагасійці спілкуються малагасійською мовою. В Африці поширені дві світові релігії. В арабських країнах Північної Африки переважає іслам, у решті країн поширене християнство. В Африці й досі існують також і численні місцеві релігії. Тепер давайте ми з вами перейдемо до другої частини нашого уроку – кількість населення Африки та його розміщення. Чисельність населення Африки почала зростати лише в дев'ятнадцятому столітті. Нині Африка посідає друге місце у світі серед інших материків за кількістю населення – одна ціла дві десятих мільярда осіб, за даними шістнадцятого року. Це приблизно п'ятнадцять відсотків населення світу і перша за його природнім приростом – три відсотки на рік. Загальна чисельність населення Африки, яка всередині двадцятого століття становила близько двохсот п'ятдесяти мільйонів осіб, у дві тисячі десятому році вже перевищила один мільярд осіб. Це пов'язано передусім з тим, що серед жителів більшості країн материка традиційно зберігаються багатодітні сім'ї, зменшується дитяча смертність та підвищується середня тривалість життя. Щороку населення континенту збільшується на двадцять чотири мільйони осіб. За прогнозами експертів, якщо такі високі темпи приросту збережуться, то до дві тисячі двадцять п'ятого року кожний п'ятий житель планети буде африканцем, а до дві тисячі п'ятдесятого року населення Африки зросте до двох мільярдів. За останні п'ятдесят років середня тривалість життя на континенті зросла з тридцяти дев'яти до п'ятдесяти чотирьох років.
Найменше живуть у Східній і Центральній Африці – сорок три роки та особливо держави Замбія і Зімбабве – тридцять два і тридцять три роки відповідно. Це пов'язано зі СНІДом, оскільки в Африці ця епідемія набула найбільших масштабів. Окрім того, тут бувають спалахи малярії, холери, хвороби Ебола, укуси мухи ЦЦ, отруйних змій і так далі. Африці належить перше місце у світі за дитячою смертністю. У багатьох країнах майже п'ятдесят відсотків населення складають діти. В Африці відносно низька середня густота населення – близько тридцять-тридцять п'ять осіб на кілометр квадратний. Розміщення населення на території материка вкрай нерівномірне. Більш заселена західна частина материка та окремі країни Центральної і Південної Африки, менш густіша у Північній Африці. Найбільша густота населення тисяча осіб на кілометр квадратний спостерігається в долині Нілу, що у двадцять разів перебільшує середню світову. Густо заселені узбережжя Гвінейської затоки і Середземного моря, а також південно-східне узбережжя материка. Там розташовані великі порти, великі міста і промислові підприємства, розвинута торгівля. На півдні Африки, у пустелях Сахари, Наміб, у джунглях западини Конго, високогір'ях та на півострові Сомалі густота населення дуже низька, менше ніж одна особа на один кілометр квадратний. Країни Африки неоднакові за кількістю населення. У семи з них – Судані, Танзанії, Південній Африці, Демократичній Республіці Конго, Єгипті, Ефіопії та Нігерії – кількість населення найбільша. Найбільша за населенням країна – Нігерія, чисельність якої склала приблизно сто дев'яносто мільйон осіб. Також і найбільш багатонаціональною країною в Африці є також Нігерія, близько двохсот п'ятдесят народностей. Найбільша густота населення в окремій країні – це Маврикій, шістсот десять осіб на кілометр квадратний. Переважна більшість населення Африки живе в сільській місцевості, близько сімдесят відсотків. Займається землеробством і скотарством, хоча за останні десятиліття помітна тенденція зростання кількості міського населення. Найбільше місто Африки – Каїр, столиця Єгипту, вісім мільйонів осіб, а з передмістями п'ятнадцять мільйонів осіб. На цьому ми з вами завершуємо розгляд двадцять першого уроку курсу географії сьомого класу «Населення Африки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!